Привіт-привіт! Сьогодні у нас з вами вже двадцятий день нашого марафону, нашого челенджу «Достаток наповнює наше життя». Пишемо тему «Наповнює моє життя». І робимо активізацію нейронного контуру. Дві хвилиночки і мінімум двадцять слів. Так, у мене тридцять два слова. Подивіться на свої повторювальні слова, да, якщо є у вас повторення, зверніть увагу, може саме цю тему треба пропрацювати або цей напрямок. Я сьогодні хочу помалювати чорним маркером. І глибоко вдихаємо, відчуваємо енергію наповненості в грудях, в сердечній нашій чакрі. Можливо, ви хочете колір обрати для себе. І, напевно, я фіолетовий візьму. Щось мені так захотілося. Ладно, давайте, хай буде фіолетовий. Ось таке моє сьогодні наповнення. Знаєте, такі відчуття вдячності. Достаток наповнює моє життя. Наповнюємося нейролініями. Достаток наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. Надавайте сенс кожній нейролінії. Достаток наповнює моє життя. Поки що мені достатньо. Я вже переходжу до скруглення. Так, фокусація у вас вже, угу, вже з'явилась, так. Добре. Фіолетовий, про що мені це сьогодні? Це про подяку. Це однозначно про подяку. Подяка і любов – це такі два, напевно, ну, я б сказала, що це найпотужніші дві енергії. Подяка і любов. Коли ви вдячні і транслюєте цю вдячність Всесвіту, простору, то вам транслюється, це віддається вам багато-багато разів.
більше. Тому будьте вдячні. Кожного дня старайтесь подякувати за щось, адже є за що подякувати. За те, що ви живі, здорові, родина у вас є, дітки, робота, реалізація, просто ранкова кава, да, можливість перепочити, чи у кожного знайдеться, за що подякувати. І кожного дня старайтесь бути вдячними за те, що ви маєте. Ось фіолетовий мені от про це, про подяку, про таке, знаєте, відчуття, ну, от, щирості, щирості Всесвіту за те, що він мені дає. Я приймаю це. І за це дуже вдячна. Є алгоритм у мене на каналі «Квітка подяки». Просто класніший алгоритм. Помалюйте його. Я останній раз, по-моєму, малювала лінії поля, я пам'ятаю, всі лінії, точніше, нейролінії в мене були золотавого кольору. Це просто нереально якесь таке воно, не знаю, космічно прекрасне. Мені дуже подобається. І я от вчора перебирала свої старі малюнки і розумію, що я хочу ще помалювати саме в такому кольорі, золотавому або сріблястому. Дуже класно виглядає. Так що вдячність. Я вам вдячна в першу чергу за те, щоб ми з вами такий шлях пройшли. Вже двадцять днів ви транслюєте цю наповненість, та, наповняєте саме, самі і транслюєте це. І я думаю, що вам вже це, да, відгукується. Дуже цікаво ваші коментарі, вашу, ваш цей шлях двадцять одного дня. Сподіваюся, завтра ми це вже завершимо. І у вас буде бажання поділитися в коментарях історією, да, як ви пройшли цей шлях двадцять один день. Чи були якісь важкі моменти, чи якісь сумніви. Бо є, є в каналі можливість в, те, в телеграм-каналі Neuro Art додати ще ваші малюночки в коментарях і отримати зворотній зв'язочок від мене. Там можна, да, більш детально прям показати, розписати. Там у нас таке живе спілкування відбувається, скажімо так.
Ой, прям, да, не затримуйте дихання. Я прям видихла, і мені так аж а, легко стало. Аж сонечко на вулиці вийшло. Такий, такий у нас з вами чудовий шлях двадцять одного дня. Сьогодні у нас двадцятий день. Вже ще один крок, да, і... Але ви можете не, не зупинятися. Якщо ви відчуваєте силу, бажання, то ви можете ще, да, продовжити більше там, і сорок днів. Це тоді вже, звісно, воно класно так укорняється. Ну, от, да, в нашій підсвідомості. Хочеться побути в процесі. Да, сорок днів – це великий, великий шлях, це ваше зусилля, які ви доклали до змін своїх. Адже скільки було промальовано робіт, і не всі вони, я думаю, вам дались легко. Це ваш шлях, шлях змін, шлях прийняття. Те, що ви погодились, да, <laughs> на такий експеримент для себе в першу чергу. Подивитися, відслідкувати, а що зміниться. От дуже цікаво, а що ж у вас змінилось? Такі, такі кольори в мене сьогодні. І рожевий, і рожевий такий темний, я б сказала, такий до бордового колір. І я відслідкувала свої роботи, що вони в мене зараз такі насичені, плотність кольору така більш насичена. Я зазвичай легенько так малюю, ніжненько, а тут мені хочеться прям так внести яркость, да, яскравість. Так, добре. Ще, напевно, ось такий візьму колір. Захотілося мені такого аквамарину. Аналізуйте свої кольори. Про що це вам відгукується?
Як сідаєш малювати, не світло виключають, так, а хтось відволікає постійно. Ну, так працює нейрографіка, це нормально. Це у вас нові нейронні зв'язочки вже задіяні, вже включається активізація, да, в просторі, відбуваються зміни. Нейролінію, коли ми малюємо, ми прокладаємо собі новий, новий шлях, да, так як ви не робили раніше, і тому це дасть, дасть для вас новий результат. Тому всі перетини ми з вами обов'язково скруглюємо. Да, це у нас одразу новий шлях, нові конфлікти, які утворюються в процесі нових нейроліній. Тому ми їх скруглюємо, і у нас з'являється новий шлях для реалізації вашого, вашого наміру, який ви вкладаєте. Так, мені щось якось темненько. Темненько. Хочеться мені кольора світлого якогось сюди додати. Хай буде це жовтенький. О, воно таки вже все заграло яскравим кольором. Так, от мені так. Да, можна проаналізувати роботи свої, які були в перші дні і зараз, і як вони змінилися. Цікаво. От я бачу по насиченості кольору. Ну, це теж це про, про те, що щось по-новому. Да, відбувається щось по-новому. По-новому малюєте. Я вже переходжу до ліній поля. Достаток наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. І другу зроблю ще лінію поля. Достаток наповнює моє життя.
І буду фіксувати. Фіксацію можна робити нове якесь колоутворення, яке ви бачите, або утворилось, або кольором ви щось підкреслили, або те, що є. Мені оцього мого комфортно і мені його достатньо. Та, це таке моє сьогодні фіксація подяки. Так, обов'язково все проскругляйте. І я хочу ще чуть-чуть додати кольору. У мене чомусь так зараз інтенсивність кольору йде. Треба проаналізувати, чого так прям в житті красок не вистачає, чи що, що так хочеться в малюнок їх інтегрувати. Хоча зараз навпаки таке у мене насичене, насичений період подіями різними. Тому, може, так і заіграли мої малюнки, ну не знаю, треба аналізувати, да, що, на що відгукується. Добре, на цьому з вами все сьогодні. Завтра у нас останній день. Несіть це наповнення достатку, транслюйте його на протязі дня. Все, до завтра, пока-пока.